Всім кра, любителі Вахи! Я продовжую радувати вас лором Warhammer Fantasy Battle, але по мірі своїх можливостей, тому у цьому відео також майже не буде змонтованого відеоряду. Але так чи інакше, сподіваюся, даний контент вам буде до вподоби, і попрошу вліпити вподобайку, написати коментар і підписатися, якщо ви цього ще не зробили. Цим ви дужечко допоможете каналу. Сьогодні ж я розповім вам про найбільш таємничу расу світу Warhammer – скавенів, а саме історію їх можливого походження. Деякі радикальні вчені та академіки безкінченно сперечаються щодо походження дітей хаосу, відомих як скавени або ж щуролюди. Деякі стверджують, що вони є лише варіантом звіролюдей, інші ж наполягають, що це абсолютно окрема раса, яка мутувала не від людей, як вважають щодо звіролюдей, а від справжніх щурів. Однак більшість просто відмовляється визнавати існування скавенів узагалі. З'ясувати будь-що про скавенів вкрай складно. Вони переважно є підземною расою і зазвичай з'являються на поверхні лише під час своїх насильницьких і незрозумілих воєн, після чого загадково зникають. Можливо, найкращою підказкою до розгадки походження скавенів є давня легенда Тілеї, відома як «Загибель Кавзара». Далі буде наведено вільний переклад її 13 строф, і слухачі можуть зробити власні висновки. Копії загибелі Кавзара майже повністю зникли з імперії, причому останній відомий рукопис було втрачено під час Великої пожежі у Нульні у 2499 році. Однак ця легенда досі залишається добре відомою у Тілеї. Колись давно, дуже давно, люди і дворфи жили разом під дахами одного великого міста. Дехто казав, що це було найдавніше і найвеличніше місто у світі, яке існувало ще до часів появи тут менлінгів, так дворфи називали людей, і, власне, самих довгобородих даві. Місто простягалося як над землею, так і під нею, що відповідало природі його мешканців. Дворфи правили у своїх величезних кам'яних залах під землею, щодня здобуваючи коштовності і метали з надр, а люди обробляли поля колосистого зерна, які золотим килимом оточували місто. Сонце усміхалося, люди раділи і всі були щасливі. Одного дня мешканці міста вирішили подякувати своїм богам за всі блага, якими вони були обдаровані. Вони задумали збудувати храм, якого світ ще не бачив. У центральній площі міста мала постати колосальна зала, увінчена єдиною вежею, яка пронизувала б хмари. Вежа мала бути настільки високою, що досягала б самого серця небес. Після багатьох планувань з допомогою довгобородих дворфів вони взялися за це грандіозне завдання. Тижні перетворювалися на місяці, місяці на роки, а люди все будували. Люди старіли і сивіли, працюючи над великим храмом, їхні сини продовжували роботу під літнім сонцем і зимовими снігопадами.
Нарешті, через багато поколінь розпочалася робота над величезним шпилем. Минали роки, і вежа досягла такої висоти, що людям ставало дедалі важче піднімати каміння на саму вершину. Робота майже зупинилася, і завершення вежі здавалося неможливим. Одного разу серед людей міста з'явився незнайомець, який запропонував свою допомогу у цьому грандіозному проєкті. В обмін він попросив лише одну послугу, стверджуючи, що якщо йому її нададуть, він завершить вежу за одну ніч. Люди сказали собі, а що нам втрачати, і погодилися укласти угоду із незнайомцем у сірих шатах. Усе, чого він бажав, це додати своє власне присвячення богам на храмовій споруді. Люди не вбачили в цьому чогось поганого, і угоду було укладено. На заході сонця незнайомець увійшов до недобудованого храму і наказав людям повернутися опівночі. Хмари закрили місяці, огорнувши храм темрявою, коли люди залишили його. По всьому місту люди спостерігали і чекали, як години повільно тягнулися, аж поки, ближче до опівночі, поодинці й групами вони знов зібралися на площі перед храмом. Вітер подув, хмари розійшлися, і вони побачили храм. Він здіймався до небес, наче незламний спис, чистий і білий. На самій вершині сяяв великий рогатий дзвін, холодно поблискуючи у місячному світлі. Присвячення незнайомця богам також було там, але самого незнайомця ніде не було видно. Люди раділи, що робота їхніх батьків і дідів нарешті завершена. Вони натовпом рушили до храму, та рівно опівночі великий дзвін почав бити. Повільні важкі хвилі звуку прокотилися містом. Звук дзвону ставав дедалі гучнішим із кожним ударом. Люди захиталися назад від сходів храму, затискаючи вуха.
На 13-му ударі блискавка розітнула небо, і грім увійшов у резонанс зі звуком дзвону. Високо над землею темний силует місяця Морсліба освітився яскравим спалахом, і все занурилося у моторошну тишу. Люди, налякані і розгублені через побачені знамення, втекли до своїх домів. Наступного ранку, коли вони прокинулися, над їхнім містом запанувала темрява. Над дахами нависли похмурі грозові хмари, і почався дощ, схожого на який селяни ніколи ще не бачили. Чорний, наче попіл, дощ падав і збирався калюжами на вулицях, вкриваючи бруківку темним переливчастим блиском. Спочатку деякі із людей не надто хвилювалися. Вони чекали, доки дощ припиниться, щоб повернутися до своїх справ. Але він не припинявся. Вітри ставали сильнішими, а блискавки вдаряли у високу вежу. Дні перетворилися на тижні, а дощ не вщухав. Щоночі дзвін бив 13 разів, а щоранку темрява знову вкривала місто. Люди злякалися і почали молитися своїм богам, але дощі не припинялися, а чорні хмари нависали над полями зіпсованого зерна, мов саван. Люди звернулися до дворфів, благаючи про допомогу, але довгобороді були байдужі. Яка різниця, що на поверхні йде дощ? У надрах землі було тепло і сухо. Менлінги почали ховатися у своїх оселях, страх заповзав у їх серця. Вони відправили кількох зі своїх людей до далеких місць у пошуках допомоги, але ніхто не повернувся. Дехто пішов до храму, щоб молитися та приносити жертви зі своїх мізерних запасів їжі, але вони виявили, що його великі двері були наглухо закриті. Дощ ставав дедалі сильнішим. З неба посипався темний град, що нищив уже і так змочені дощем поля. Великий дзвін лунав, сповіщаючи про смерть над переляканим містом. Незабаром із небес почали падати гігантські камені, мов темні метеори, розбиваючи будинки людей. Багато хто захворів і помер без видимої причини, а новонароджені діти з'являлися на світ у жахливо мутованій подобі. Шкідливі гризуни знищили залишки зерна, що зберігалися, і люди почали голодувати. Менлінги знов прийшли до дворфів і цього разу вимагали їхньої допомоги. Вони хотіли перевести свій народ під землю, до безпеки. Вони потребували їжі. Дворфи розгнівалися і сказали людям, що нижчі рівні затоплені, а їхня їжа була знищена пацюками. Залишків їжі і теплого притулку заледве вистачало для самих даві. Вони вигнали людей зі своїх залів і міцно закрили двері. У руїнах міста на поверхні кожен день ставав дедалі небезпечнішим. Люди впали у розпач і звернулися по допомогу до темних богів, шепочучи при вогні до забутих демонів принців, сподіваючись на порятунок. Але допомоги не було. Натомість повернулися гризуни, більші і нахабніші, ніж будь-коли. Їхні слизькі волохаті туші заполонили розбите місто. Вони пожирали загиблих і добивали слабких. Кожної опівночі дзвін відбивав 13 разів, і тепер він звучав вже сміливо та тріумфально.
Люди були немов дичина, на яку полюють у їх власному місті, а великі зграї пацюків блукали вулицями у пошуках здобичі. Врешті-решт, відчайдушні люди озброїлися тим, що залишилось, і забили у двері до дворфів, погрожуючи, що якщо вони не вийдуть, то менлінги витягнуть їх за бороди. Відповіді не було. Люди взяли балки і вибили двері, за якими виявили темні порожні тунелі. Вони, зібравши рештки відваги, спустилися в печери. У древньому залі королівства вони знайшли дворфів, які тепер були лише обгризаними кістками та шматками тканини. І там, при гаснучому світлі їх факелів, вони побачили безліч очей, які виблискували, як жива темрява. Усюди були пацюки. Люди стали спинами один до одного і боролися за своє життя, але проти невблаганної люті та безлічі гризунів їхня зброя була безсила. Хвиля монстроподібних пацюків накрила їх одного за одним, тягнучи їх вниз і рвучи на частини. Дрібні жовті зуби вгризалися в м'яку плоть, а темна маса шерсті заглушила жалюгідні крики своїм жахливим писком. Перекладено із тілейської оповіді «Загибель Кавзара», також відомої як «Прокляття 13». Наскільки ця історія є правдивою, судити важко, адже, як я й сказав раніше, щуролюди ціленаправлено знищили будь-які письмові згадки про ті роки. Тому розглянемо ще додаткову інформацію, котра наявна у дворфів, ельфів і тіліанців. Говорячи про сам Кавзар, котрий я буду називати Тилосом, то є одна єдина локація, де він взагалі може бути. Це теперішній Скавенблайт, столиця і колиска усієї раси щуролюдей. Нечестиве місто збудоване на руїнах Тилоса. Тутешні землі споплюжені хаосом, через що після трагічних подій тут ніхто так і не оселився. Окрім щуролюдей, звичайно. Якщо говорити про час, то за дворфійськими записами, перші племена людей із півдня прийшли у землі між сучасними Тілеєю та Есталією та заснували місто за 2000 років до появи імперії Зигмара. Далі буду говорити до Ізе. Через 3 роки почалася війна Бороди. Втім, це не завадило дворфам клану Кавзар оселитися тут у 1950 році до Ізе. У 1880 році розпочалося будівництво вежі, а через ще сотню років місту настав кінець. На нього із зеленого місяцю почав падати варпстоун, каміння насичене хаосом, вулиці заповнили щуроподібні істоти і будівлі потонули у болотах. В тілейській книзі Белона Мірмідія, що власне і розповідає про життя і подвиги богині Мірмідії, є історія, як ще з молодою Мірмідією уклав угоду такий собі Тілей. Саме його прийнято вважати батьком тілейської нації. Втім, пізніше, коли він забажав перевершити ельфійські вежі і збудувати храм до самих богів, Мірмідії це, м'яко кажучи, не сподобалося. І після чисельних попереджень, що нічим хорошим це не закінчиться, вона залишила місто.
І сказала, що повернеться, коли король віднайде в собі честь. Якщо ж розглянути ельфійські звіти, то вони виконували роль звичайних спостерігачів. І не до кінця зрозуміло, чому у розпал ельфійсько-дворфійського конфлікту вони не знищили осередок дворфів, який розташовувався так близько до території ельфів. Підсумовуючи, Тилос або Кавзар був першим саме людським містом у Старому світі. Як-не-як, решта великих і відомих міст були збудовані на ельфійських руїнах. Ельфи ж уникали нерозвинених племен і не стали будувати поруч із Тилосом своїх поселень. До заснування імперії Зигмара були ще тисячі років, але тут у Тилосі вже утворився симбіоз людей і дворфів, що притаманно більш сучасним реаліям. Люди, які тут жили, більш за все є пращурами сучасних тілейців і есталійців, що розсіялися по навколишніх територіях. І останнє і найбільш важливе, саме тут з'явилися скавени, щуролюди або діти рогатого бога. Чи є вони мутованими людськими дітьми тих страшних ночей, чи звичайними споплюженими щурами, невідомо. Але в сьогоденні їх підземна імперія шириться усім світом і становить загрозу для усіх сил порядку. А на цьому, власне кажучи, і все. Дякую, що дослухали аж до цього моменту і, можливо, підтримали канал, а також дякую своїм спонсоряткам. Ви в мене найкращі. Всім кра і до наступного разу.